Віза за робочим контрактом, про неї майже ніхто не знає. Уявіть, ви український ФОП, працюєте в IT-індустрії, дизайні, маркетингу чи консалтингу, і у вас є контракт саме з британською компанією, і з часом ви хочете переїхати до цієї країни, щоб вже працювати над цим проєктом. Без пропозицій по робочому контракту на повну ставку, без заробітної плати, яка сягає більше 40 тисяч фунтів стерлінгів, і без саме робочої візи Skilled Worker, це неможливо. Звучить нереально, але така віза існує і називається вона Service Supplier Visa. Вона створена в рамках торгівельних угод між Британією та іншими країнами. І з 2023 року діє також для України. Це тимчасовий дозвіл на роботу в Британії за контрактом, якщо ви надаєте послугу як самозайнята особа або як компанія. Що ж важливо знати? У вас має бути реальний контракт. Британська компанія повинна мати спонсорську ліцензію. А ваші послуги входити до затвердженого списку. Тобто це IT, інженерія, креатив, бізнес-послуги тощо. Ця віза для досвідчених спеціалістів, які працюють за B2B моделлю і хочуть зайти на британський ринок саме легально, не як наймані працівники, а як постачальники послуг. Про неї справді мало хто знає, але якщо ви працюєте з британськими клієнтами, варто дізнатися більше. Пишіть мені у особисті повідомлення, якщо у вас саме така ситуація.